Робити ковбасу із туалетного паперу давно вже невигідно.
Це дорогий інгредієнт, економічно невигідно його використовувати.
Тому що така ковбаса буде коштувати 120-130 гривень. Зараз є куди вигідніший варіант обману – звичайна вода. Якщо раніше води треба було додавати 20-30%, а деякі чесні виробники і досі так роблять, то ті виробники, які товаришують із хімією, додають 50, а то навіть і 70% води. І все за допомогою чарівних двох порошочків. І називаються вони карагінан і фосфати, харчові фосфати, для того, щоб утримати воду у ковбасі.
1 кілограм такого карагінану може взяти і 60, і 70 літрів води.
В результаті виходить ось таке желе. Дивіться, їсти його можна, але врахуйте, що ви витрачаєте 70% на желе своїх грошей і лише 30% на м'ясо. До речі, ми здали ковбасу декількох торгових марок на те, щоб перевірити, хто з виробників підмішує вам більше води і докладає менше м'яса, щоб на цьому заробити.
С одной стороны, приятно, что мы не едим туалетную бумагу, но зато мы пьем воду.
Якщо пам'ятаєте з фізики, то вода пропускає електричний струм. Щоб довести, що сосиски героїв зроблені з води, нам знадобляться виделки та лампочки. Якщо води багато, то загоряться всі ліхтарики.
Горит.
Ну, хорошо горит.
Що більше води у сосисках, то довше вони горять.
А как в магазине это определить?
Хороший вопрос.
Хороше запитання. Ось ваші сосиски, в яких багато води. Дивіться, натискає, і внизу вже є.
А можно?
Уже есть вода.
Так, вже є вода.
А я как раз наоборот думала, что если есть крапельки воды, там, это значит, она свежая сосиска, но поскольку...
Я тоже думал, вареная, вот и вода.
Це роса. Це роса.
Да, роса, роса.
Ви маєте дивитися на єшки. Запам'ятайте, Е407. Це карагінан, який не шкодить здоров'ю, але який допомагає втримувати вологу в сосисках. Окрім карагінану, друге розумне слово – фосфати.
Угу.
Карагінан або Е407 і фосфат направлені на те, щоб просто утримувати воду в сосисках. Щоб дізнатися, чи додали у ваші сосиски карагінан або фосфати, які утримують воду, кладемо продукт до мікрохвильової печі на кілька хвилин. Якщо вони зроблені з м'яса, їхня товщина залишиться незмінною. А якщо в них щось підмішали, то сосиски розбухнуть.
Ого.
Ого.
Зачастую я их сырыми ел, поэтому как-то не замечал того, что они так разбухают.
Щоб обрати якісну ковбасу, віддавайте перевагу виробам вищого ґатунку за ДСТУ. Обирайте упаковки, в яких мінімум води. Уникайте у складі ковбаси.